Отже, з нами на зв'язок вийшла Леся Бондарук, представниця Інституту національної пам'яті на Волині. Вітання, пані Лесю, слава Україні!
Героям слава і слава Дар'ї Гусяк, яка відійшла у вічність, і ми її згадуємо з дуже світлими спогадами.
Та ви особисто знайомі були із цією легендарною жінкою, яку сьогодні поховали на Личаківському цвинтарі у Львові. Це зв'язкова головнокомандувача УПА ще Романа Шухевича, так?
Я познайомилася з нею в жовтні 1995 року, і відтоді ми дуже тісно дружили. Уже за півроку ми мали кілька зустрічей на різних конференціях, організованих Конгресом українських націоналістів, спілкувалися, і я в той час починала досліджувати постать Михайла Сороки, і якось підійшла до пані Дарки з проханням записати її спогади. І почула дуже вражаючу відповідь. А знаєте, я до вас приїду в гості, і ми все запишемо.
І приїхала?
Ну, правда. І, розумієте, коли я звикла вже студенткою, що я шукала людей і ходила за ними записувати спогади. І тут до мене в гості приїде Дарія Гусяк. Ми з мамою були в захопленні, ми готувалися, ми хвилювалися. Але вона дуже скромна була у житті, у побуті. Вона приїхала, я її зустріла, ми сиділи, пили чай, спілкувалися. І я пам'ятаю, що я записувала першу нашу розмову, бо потім у житті я вже мала біля десятка інтерв'ю з нею, її спогадів записуваних на різні пристрої. Але тоді вперше я писала на звичайний касетний магнітофончик, маленький китайський. І звук був поганий, але чіткий. І я втішуся того, що всі наші розмови записані на касетах, я змогла оцифрувати і зберігаю їх у комп'ютері до сьогоднішнього дня. І вони будуть доступні і для архівістів, і для музейників. І пані Дар'я була надзвичайною людиною, тому що багато разів спілкувавшись з нею, я була захоплена її життям, її активністю, тому що після ув'язнення вона відбула 25 років у ГУЛАГу, і навіть коли їй за півтора року до закінчення строку пропонували написати покаяння, прохання про помилування, І тоді вона буде мати менший термін. То вона і Катерина Зарицька, вони відмовилися цього. Вона казала, я тоді навіть на суд не пішла, де мені вирішили зменшити термін. Чому? Це було перше покоління бандерівців, найчисельніше покоління в ГУЛАГу. І вони зустрілися тоді у концтаборах з поколінням шістдесятників, правозахисників, дисидентів. Це було молоде покоління, зовсім інше. Розказувала пані Дар'я, що коли до неї в камеру в тюрмі привели якусь жінку, яка почала обурюватися діями щодо неї табірного, тюремного стража, вимагати якихось привілеїв, скаржитись на нього. Вона, яка сиділа десятки років у тюрмі, була здивована і думала, що це якась божевільна, і вже навіть хотіла просити, щоб її перевели в іншу камеру. Але потім, коли вона розговорилася з цією жінкою, це була Ніна Строката Караванська, дружина відомого шістдесятника Святослава Караванського. І вона розказувала, що я зустрілася з поколінням, яке було вже мало більше прав, тому що бандерівці вибороли свого часу бунтами, повстаннями шанобливе, скажімо так, ставлення до них інших в'язнів і рахування із ними уже табірної влади. І те, що дисиденти, шістдесятники могли в таборах скаржитися, писати різні там петиції, це було для бандерівців шоком, тому що вони не звикли жалітися ворогу на те, що він погано з тобою обходиться. Але з іншого боку, це був свіжий струмінь, і їм дуже хотілося дружити, спілкуватись. І після ув'язнення вона вийшла рівно через 25 років, коли їй був 51 рік. Вона завжди була у вирі друзів, завжди, навіть коли у 95-му році вона переїхала під Волочиська у Львів, її квартира була дуже завжди повна відвідувачів. І я теж у неї дуже багато разів жила, зупинялася з великим задоволенням. Пам'ятаю, неймовірно пахучий медівник, який пекла пані Дарка, це був її фірмовий такий пиріг, і вона потім вже знала, що я його люблю, завжди з пекла і привозила мені в редакцію у Київ. І вона вела досить скромний спосіб життя, при тому, що вона уже із 1995 року очолювала Всеукраїнську лігу українських жінок. Це крило Конгресу українських націоналістів жінок, створене за ініціативою Слави Стецько, який вона попросила цю організацію створити саме Дар'ї Гусяк. І коли Дарія Гусяк приїхала в Луцьк і запропонувала мені знайти людину, яка могла б очолити таку організацію, я звернулася до нашої лучанки Софії Іванюк, яка була членом ОУН, багаторічним політв'язнем воркутинських таборів. І пані Софія погодилася, очолила цю організацію. Я була її заступником, помагала. І тоді у середині 90-х років було зареєстровано 22 організації обласні ліги, і пані Дарка намагалася всюди приїхати, всюди зустрітися з людьми. Скажу більше, вона була настільки невибаглива, що вона їздила електричками. Колись я в неї жила, і мої знайомі мені сказали, що є можливість купити з Німеччини беушні комп'ютери за $200. І я їй про це розказала з такою іронією, а вона мене так уважно запитала, а що на тих комп'ютерах можна зробити? Кажу, ну та книжки можна писати, можна редагувати, можна це все. Вона каже, це дуже важливо, тому що ми збираємося видавати книжки з біографіями про жінок, які брали участь у національно-визвольній боротьбі. Купіть, каже, мені два комп'ютери. І тоді я купила пані Дарці за $400, які їй дала діаспора, два комп'ютери. Ми поставили їх поруч, такі квадратні монітори на столі в її однокімнатній квартирі. І вона вчилася друкувати. Я була здивована, бо вона мала якраз заплановану по Львівщині поїздку. Вона одного вечора перемалювала на листок паперу клавіатуру, тобто розташування клавіш. І зраненьку вона поїхала, уже лишивши мене в квартирі, поїхала електричкою на свої зустрічі. В електричці оті години дороги вона вивчала розклад клавіатури, щоб, повернувшись, уже швидше друкувати за комп'ютером. Тобто в поважному віці вона була сучасною, вона була дуже привітною і Я пам'ятаю, що навіть був випадок, коли ми з нею обох у Львові, в неї в квартирі похворіли.
Неймовірно.
Я тоді видавала книжку про Михайла Сороку, і ми захворіли на дуже важку форму грипу. І мені десь було найважче, і мені треба було колоти уколи. А я боялася тих уколів. То ми доходили до того, що я готувала шприц, а пані Дарка вчилася на мені колоти уколи. Тому нам багато є що згадати, дуже приємних, дуже гарних моментів. І я маю тут книжку дуже красиву, так, щоб вам її показати. Ось.
Угу.
Це Лідії Купчик, вірна донька України, духовна матір України. Про пані Дарцю з її підписом. І буквально ми з нею спілкувалися завжди, весь цей час. Останній раз я намагалася менше докучати її телефонними дзвінками, вважаючи на її вік, вважаючи на те, що журналістів вона цікавила завжди і ніколи не відмовляла в інтерв'ю, завжди охоче спілкувалася, хоч їй було і нелегко. Мала дуже добру звичку, кожен день вона на ніч читала. Це обов'язковий був ритуал і обов'язковий стосик нових книжок. І останній раз я спілкувалася із нею в день її народження, коли їй було 98 років, це 4 лютого. От, вона якраз, ми говорили про події, які можуть бути, про ту війну, яка може виникнути. І вона, як завжди, була в курсі всіх подій, у курсі всіх новин і намагалася відстежувати і бути в темі.
Пані Лесю, скажіть, а як Дарія Гусяк зустріла незалежність України? Чи є це зафіксовано у ваших спогадах її?
Ви знаєте, вона від початку виходу з концтаборів не виходила із національно-визвольної боротьби. Тобто в неї були постійні зустрічі, постійні наради, участі в різних зборах, різних конференціях. І тому для неї здобуття незалежності – це був черговий результат її діяльності. Тобто вона настільки багато докладала для цього зусиль, брала участь у стількох заходах, які передували тому, що вона направду одна із тих, хто цю незалежність не просто приближав, а створював для нас.
Пані Лесю, а чи не обговорювали ви про те, як вона запам'ятала Романа Шухевича, та чи якісь особливі спогади, чи можете згадати?
Завжди обговорювали, тому що про Романа Шухевича Дарія Гусяк згадувала майже як про святу людину. Очевидно, що в неї була таке ставлення до головного командира і пов'язане з роботою з ним, і пов'язане з тим, що все життя вона дружила із сином Романа Шухевича Юрієм з 5 років, по суті, тобто 74 роки вони дружили разом. І навіть свого часу, колись я записувала інтерв'ю з Юрієм Шухевичем удома в Дарії Гусяк, коли вона його запросила, тому що так було найкраще, найлегше. І, власне, Дарія Гусяк завжди була, скажімо так, на пульсі подій.
Пані Лесю, але ми бачимо, що ось виник скандал щодо поховання Дарії Гусяк. Чи можете пояснити, в чому була річ і де все-таки її поховали?
Мені здається, що цей скандал пов'язаний виключно з нерозумінням влади, хто така була Дарія Гусяк. Тому що, так, у мене є дуже багато знайомих львівських членів вояків ОУН і УПА, які поховані, там є окреме місце для їхніх поховань. Але Дарія Гусяк займала особливе місце і у Львові, і у національно-визвольній боротьбі. І за посадою навіть, яку вона займала, особиста зв'язкова Романа Шухевича, це як керівник адміністрації президента. І, власне, там при центральному вході на Личаківський цвинтар похована Катерина Зарицька і Михайло Сорока. З Катериною Зарицькою вони спільно 25 років разом сиділи, а після завершення ув'язнення жили в одній хаті. І, відповідно, поховати її окремо десь на іншому місці, це було просто, ну, це було неправильно би і незрозуміло б нікому. І я думаю, що влада Львова просто забула, що таке боротьба ОУН і УПА. Можливо, через якісь нагальні теперішні проблеми, але дякувати Богу, що їм хватило розуму не загострювати ситуацію і почути громадськість, яка вимагала належного вшанування пам'яті і останньої шани.
Що ж, будемо сподіватися, що відхід в кращі світи такої людини, вона тільки приверне увагу нинішнього покоління до національно-визвольної боротьби ОУН УПА за незалежність України, адже ми фактично нащадки бандерівців, і уже сьогодні гасло «Слава Україні» лунає на наших східних і південних кордонах, і мільйони відповідають героям слава у всьому світі, не тільки в Україні.
Дякую вам, пані Лесю. Отже, Леся Бондарук, представниця Інституту національної пам'яті на Волині. На все добре, тримаємось, слава Україні!
Дякую вам. Героям слава!